Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні пропоную вам цікаве малювання. А кого саме ми будемо малювати, зараз здогадаєтесь. Він великий, волохатий, клишоногий та завзятий. Хто це? Так, діти, це ведмідь. Ведмідь – це дика тварина. У нього дуже тепла шуба, на міцних лапах гострі кігті, які допомагають йому в полюванні. Він швидко бігає, добре плаває, чудово лазить по деревам. Взимку ведмідь забирається в барлогу, там він спить. Якщо ведмідь прокинувся серед зими, він стає злим і навіть може накинутися на людину. Такого ведмедя називають ведмідь-шатун. Наприкінці зими у медведиці народжуються ведмежата. Ведмідь їсть рибу та м'ясо. Залюбки ласує горіхами, ягодами та грибами. Ну що, зацікавив вас ведмідь? Тож давайте намалюємо ведмідя у барлозі. А для малювання нам потрібно білий аркуш паперу, фарби, склянка з водичкою, пензлики різного розміру. А щоб наші пальчики були вправні, давайте з ними пограємо.
Мишко косолапий лісом бреде, до свого барлогу він йде. Ведмедику бурий, вже спати пора, бо скоро настане зимова пора.
Розім'яли наші пальчики. Отже, будемо малювати.
Намалюємо пагорб. Верхня частина – це буде небо. Замальовуємо блакитним кольором усю верхню поверхню.
Нижня частина нашого малюнку буде земля, там, де буде барліг нашого ведмедика. Я використовую колір, який має назву охра. Можна використовувати світло-коричневий або помаранчевий, або можна змішати коричневий і жовтий, і вийде ось такий чудовий колір. Замальовуємо нижню площину нашого малюнку. Верхівку барліга намалюємо зеленим кольором. Уявимо, що наш ведмедик накрив його мохом, щоб йому взимку було тепліше. Дамо нашому малюнку трохи підсохнути і почнемо малювати нашого ведмедика. Для цього нам потрібна коричнева фарба і широкий пензлик. Малюємо великий овал. Це буде тулуб нашого ведмедя. Тепер намалюємо нашому ведмедю лапи. І домалюємо хвостик. Візьмемо тоненький пензлик і чорну фарбу. Намалюємо голову нашому ведмедику.
Голова буде круглої форми. Ось так. Намалюємо вушка. Скільки вушків у ведмедика? Два, все вірно. Намалюємо оченята. Так як наш ведмедик спить, в нього будуть закриті оченятка. Носик, ротик. Наш ведмедик усміхається. Мабуть, сняться йому чудові сни. І намалюємо когітки на лапках. Тепло та затишно нашому Михасику у своєму барлозі. Спить косолапий і бачить чудові сни. А на вулиці вже настала зима. Дітки, давайте і ми на нашому малюнку намалюємо зиму. Намалюємо ялинки. Що є у ялинки? Стовбур і гілочки. Почнемо малювати короткі маленькі гілочки, а нижче будуть довші гілочки. Беремо тоненький пензлик і білу фарбу і ставимо невеликі крапочки, немов би падає сніжок. Падає сніг і на ялинки, і на землю.
Ось такий чудовий малюнок вийшов. Впевнена, у вас вийде ще краще. Діти, намалюйте свої малюнки і дайте ім'я своїм ведмедикам. А я буду чекати на ваші фото. До побачення!